Кварцовий чоловічий годинник відомого британського бренду Lee Cooper. Це Lee Cooper Neo. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець це м'який та дуже приємний на дотик каучук. Щоб налаштувати час та дату, потрібно витягнути штифт спочатку не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого в маленькому квадратному циферблаті. Налаштувавши дату, виймаємо штифт тепер до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Штифт повинен бути щільно притиснутим до корпусу. Також ділення годин, вони підсвічуються від накопичення світла. Зараз ви цього не побачите, тому що в нас яскраве світло, але у нічний час доби ось ці ділення, кружечки, вони підсвічуються.